Щоденник ДДА, 26 січня. Спонсорство. Спонсорство – це засіб пересування, за допомогою якого ми вирушаємо в дорогу до встановлення істинного зв'язку з іншими людьми і Богом, як ми його розуміємо. Велика Червона книга, сторінка 367. Ми виросли в дисфункційній сім'ї, тому у нас розвинувся страх перед тими, у кого була влада. Ми рано засвоїли, що наші думки, почуття і ставлення не мають значення. Владу над нами мали імпульсивний алкоголік, друга сторона, що йому потурала, і кожен з братів і сестер в сім'ї, хто був старший за нас, тому що в основному їм доручали за нами доглядати. У сім'ях алкоголіків батькам було ніколи про нас піклуватися. Вони були надто зайняті сварками або маніпулюванням один одним під впливом алкоголю і образ. Покинувши сім'ю, ми поклялися, що ніколи не дозволимо будь-кому себе контролювати. Тим не менше, ми помітили, що в більшості своїх відносин з людьми, робочих, релігійних, дружніх, самі стали або кривдником, або залежною людиною. Коли ми нарешті знайшли ДДА, для декого вибір спонсора, що допоміг би нам проходити кроки, часто призводив до формування вже звичних для нас відносин. Потім ми дізналися про таку модель спонсорства, як попутники. Ми побачили, що закладена в ній ідея рівності допомогла нам уникнути як догідницької поведінки, так і спроб керувати життям інших людей. Це поставило нас у рівне становище і дозволило разом проходити шлях до одужання. Сьогодні я буду йти пліч-опліч зі своїм попутником, щоб ми могли допомагати один одному на цьому второваному шляху одужання.